Лебедь у нас у Гайшині плаває на озері на прірві. Привіз хлібця, легенький льодок, але доступ до берега в його є. І він собі під'їдає хлібець. Так що, бажаючи підгодовувати у Гайшині лебідя, можете заїхати. Можете заїхати і погодувати. А що він тут залишився наодинці, не скажемо. Але апетит є, і він займається на кусочки хліба. Чудово розкушує. Так що будемо наблюдати.